Друзі, добрий придобрий ранок. Зараз уже вісім годин. Я вже попоралася все. На дворі в нас сьогодні не холодно, але вітер. Якось так неприємно. Ну, зато в хаті тепло. Слава Богу, дякувати нас, нашим захисникам. От, все в нас добре. Зараз я буду готувати сніданок. Сходила в погріб, принесла картоплі, бо чоловік вчора замовив пюрешку на ранок. Принесла йому томатного соку, бо в мене там стоїть у погрібі томатний сок і такі помідори, що перемелене все разом. І він оце перепутає, як завжди, принесе, каже, щось він не такий. А я кажу, та томатний сок там не такий стоїть, віддільно, він чистенький, бо я ж його на соковижималку робила. А це, кажу, з усім перемелено на борщі, на підливу. <laughs> І він оце возьме, ну, кажу, їж, воно все одно добре все. Ось, та достала йому, а я, друзі, ну от не знаю чого, не дуже люблю томатний сок, хоча яка різниця, так же? Е, помідори з'їсти чи томатний сок. Ну от я ні, мені лучше цілі помідорки. І я достала собі асорті, бо вчора ту, що літрову баночку достала помідор в снігу, то ми її, звісно, вклали благополучно. Так що сьогодні достала асорті, буде до пюрешки. А, от, а що ще щось, чи відкриємо якусь баночку консерви, не знаю, що до пюрешки. Ну, добре, друзі, почала я працювати, <laughs> готувати. Друзі, ну от таку рибку я достала з автоклава. Одна з паприкою копченою, а одна просто без додавання. Біленька. Тут половина таких, половина таких. Оце людям зробила. Сьогодні привезуть ще, тільки в літрових банках. Так, друзі, ну ось показую свій сніданочок. Картопелька, пюрешечка з зажаркою, з цибулькою. Свої сосиски буду доїдати і помідорчики. От. З таким оце хлібушком, з рогаликами. Дуже смачні, дуже смачні, сухенькі, нам подобається. Так що снідаємо і будемо щось робити. Працювати далі. Ні, спочатку я, звісно, піду відпочину, як завжди. Дождуся, поки подзвонить до мене доця, а тоді вже почнемо щось робити. Сьогодні в мене таких грандіозних робот, робіт немає. Ну, а там час покаже. Я завжди так кажу, а тоді <laughs> починається. Друзі, перейшла ось вже в спальню. Сиділа, снідала, бац, світу не стало. Я не знаю, скільки повинні були виключити. Знаю, що вранці не повинні були виключити. Я все попоралась, подоїла, все нормально. От, на дворі вітер.
Тихо, людей немає. Утром баночку принесли ті, що беруть дитині молоко, я їм налила. Не знаю, забрали вони чи ні. Ну, раз баночку принесли, в нас така була умова, що якщо баночка на заборі, значить, я должна налити молочка. Якщо баночки немає, значить, вони в той день не беруть. От вони мені позавчора принесли гроші. Е, Молодці, справно. От, дитячі получають і приносять. Бо я їм сказала, що я також живу за ці кошти, не обіжайте мене. Так що поки вони молодці. Ну, а там будемо бачити. Шкода ж дітей, в їх четверо дітей, друзі. І один одного менший. І всі хлопці. Ну, в общем, ладно, це таке. Хай собі родять, хай глядять. Дітки ходять чистенькі, нічого не можу сказати, не знаю, як вони там живуть. А дітки ходять до школи, двоє діток ходять, то чистенькі, одіті, все до ладу. Е, Чоловік працює по людях, оце ходить, наймається. А вона ж з дитинкою вдома сидить, бо дитинка ще, е, ще й, мабуть, а, це десь у апрелі, е, у квітні буде е, рік тільки дитині. <clears throat> Ну, то таке. Трошки я відступила, <laughs> розповіла вам. Ось, друзі. Сьогодні знову повинні привезти нам рибку варити, я вже казала. <clears throat> І на п'ять днів вперед у мене вже запись. Вчора люди дзвонили і дзвонили і дзвонили. М'ясо переробляють, ріжуть свиней. Ну, така пора. Зараз оце птицю ріжуть, свиней. Ну, свиней круглый год, звісно, ріжуть. Ну, в основному це і ми всі, як тримали свиней, то оце до Нового року різали всі, да. Купляли, старалися купляти е, рано весною ранньою, а тоді, щоб до Нового року вже зарізати. В общем, такі, друзі, справи. Так що працюємо. Завтра поїдемо на базар. Ось, а там буде видно. Сири я вже приготувала. Рулетики і косички також у холодильнику, сметана також у холодильнику. Ну, в общем, все добре. Зараз світла немає, хмарно, сумно, але нічого, я зараз ляжу відпочину після утренньої вправи, після готування їжі. А тоді буду щось готувати. Не знаю, чи розсольник зварю, чи борщ. Треба вже щось ріденьке зварити. Бо все, друзі, нема коли до пуття і їсти наварити. <laughs> Все, робота, е, плита в мене зайнята. Я якби щось би і цей, так плита зайнята. Хотіла зварити у мультиварці, чоловік каже, не треба, бо вона багато світла бере. Та так і. Ну, мені голодні, їсти в нас є, звісно, в холодильнику повно всього. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре.
Будемо чекати, поки ввімкнуть світло. І подзвонять до мене діти. Вони в них теж перша лінія, і в нас однаково. Буває, буває, в їх не вимикають світло, бо вони в городі, а в нас вимикають. Ну нічого. А вчора ввечері вимикали в одне время і в них, і в нас, бо ми на першій лінії з ними. От, ну, але в суботу я до них не дзвоню, даю їм виспатися, щоб вони виспалися бравенько, бо дівчатка теж кожен день оце рано встають у школу, бідна та Ульянка <clears throat> все время встає утром важко. Правда, о- о- оце е, на Ніколайчика то рано вона вскочила. <laughs> От, так що, друзі, ну, понятно, дітям хочеться свята, дітям хочеться подарунків, е, солодощів. Це ж таки, ми всі ж такі були, друзі. От. Помню, як також своїй дитині купувала все, і подаруночки, і цукерочки. В те время дуже важко ми жили, заробляли важко. От, але все одно старалися, так, так як і зараз нашим дітям, так як нам усім, друзі. Ну, що ти зробиш? Нічого, ми все витримаємо і все буде добре. <laughs> Так що тримаємося усі. Дівчатка, ви просили в розрізі сосиску, ну ось одна залишилася. Отака вона в розрізі. Все, од- ну як сказати, держиться вона кубки, держиться, не розпадається. Об, зварила я їх, зжарила, все хорошо. Тримається отак всередині. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Такі сосиски дуже підходять е, кому, ну, не можна їсти жирного. Ну і хто на дієті. Ну, ви знаєте, я вже розкуштувала, можна їсти. Не дуже таке воно і погане. Ну, я б сюди б, звісно, додала б ще чесничку трошки. Ну, от, якщо я колись і буду робити, то додаватиму ще чесничку. А так, я ось сьогодні утром, ви ж бачили, на тарілочці було три, я дві з'їла менших, а одна велика, оце осталась чоловікові, там ще є ковбаска друга, бо він ще зараз буде снідати, та не дуже він, ну, як мужик, знаєте, йому такі <laughs> пісні страви не дуже заходять. Ну, а мені нічого. Друзі, тільки що приїхав чоловік, забрав ту, ш- ту рибу, ту, що я робила. Вона ще теплувата, але гарна. Він такий довольний, він так благодарив, казав: "Дякую, Леночка". І привіз мені ще десять банок літрових зробили. І каже, будемо ще робити. І дуже хоче зробити тушонки, щоб я йому зварила з говядини і свинини разом. От він займається, в нього свої ставки, він займається оце рибою. Ось і цей.
Ну, і це каже, в мене є свій автоклав, але нема мені коли ним займатися. Ну, я розумію, чимось одним треба займатися. Йому він торгує, в нього кошти є, людина працює. Так що, а в мене горить воно лампочка ця, що вона, вона як світло є, так горить. А як нема світла, вона ото заряджається, щось у неї там є. Це нам діти купили таку лампочку. Е, Подарили дідові дві таких лампи на день народження. І цей, і вона заряджається. Як є електрика, як нема, горить. Зараз я вам покажу, як вона горить. Дивіться, ось бачите, горить лампочка. І ну, день я зараз вимкну, бо я по інерції це включила. А вночі дуже непогано, ви знаєте, не так, звісно, світе, як при електричестві, але дуже хорошо видно все, можна все робити. Е, в ту- Якраз туалет туди, в санузел пройти хорошо. Все прекрасно, так що ми задоволені. Так, друзі, питала чоловіка, була одна сільодина. Е, Кажу ж, який салат зробити, бо він любить з горошком і любить і шубу. Він каже: ну ладно, з горошком їли недавно, зроби шубу. Так що зробила ось шубу. По-простому, не украшала нічого, натерла, нарізала. В общем, зробила блюдо, є шуба. І натушила в мультиварці м'ясо курячого. Ті, що три баночки я зробила півлітрових, хотіла в автоклаві, але нема куди їх всунути. Коротше говоря, витягнула із баночок та стушила воно в мультиварці, та й все, та й будемо смакувати. Зараз будемо обідати. Всім смачного, хто обідає. Всього найкращого. Друзі, добрий придобрий вечір. Сьогодні в мене щось такий важкий день. Якось з утра не задалося. Нема в мене настрою. Щось тяжко сьогодні мені було, якось на душі тяжко. Не знаю, чи такий день, чи може магнітні бурі. Ну, якийсь збой в мене в організмі произошов і в моїй голові. Я сьогодні і поплакала. Ну ладно, друзі, не буду вам настрій портити. Сказала так сказала, як мені сьогодні було. Не все добре. От, ну, на вечір, думаю, трошки зайду, з вами побалакаю. Та й буду відпочивати, бо завтра вранці вставати. А вечором ще й додалося. Пішла корову доїти, а на апараті пульсатор сламався. Ой, поки ми з чоловіком намучились, коротше говоря. Ну нічого, все зробили, все попоралися, вариться риба в нас, як завжди.
Ну, не звертайте на мене уваги, я ж кажу, сьогодні в мене <laughs> без настрою я. Ну нічого, все буде добре. Зараз піду в душ, покупаюся та й ляжу відпочивати буду. Я просто сьогодні не відпочивала, вчорашню ніч погано спала, серце щось калаталося отак, що пила я і ліки. От. А тоді доця мені написала за хороший фільм, кіно, та я, ну, серіал, та думаю, начну дивитися. Ну як, він хороший, важкий, звісно, про нашу життя, про наших медиків, про початок війни. Називається він «Лікарка за покликанням». шістнадцять серій його. Ну, звісно, переживальческий, тільки не думайте, я ні за кіно, в мене сьогодні настрою не було. Не знаю за чого. Я наоборот лягла, стала дивитися кіно та трошки відволіклася. От. Ну, в общем, друзі, от такі справи. Ну, сьогодні відео буде таке не дуже довге. Там жіночка одна написала, що хоче побачити, як я роблю ряжанку. Добре. Я на, слід... на слідуючому тижні буду робити на неділю ряжанку і вам все покажу. Там нічого нема важкого. От, дуже смачне, в мене і чоловік любить дуже ряжанку, та і я люблю, тільки я собі я ж розповідала вам, що я проціжую, щоб було без оцих шкурочок. От. Ну, а так все добре. А те, що я волоси так прибираю, вони в мене по плечі. Як же я буду ходити з розпущеними волосами і робити коло молочної продукції, їсти варити? Взагалі, взагалі потрібно одягати ще й платочок. Але я, ну, не знаю, не вдягаю, звісно, це моя провина. Треба вдягати, як роблю. От. Все хотіла дочка, оце ж в аптеці робить. Кажу, доця, мені шапочки ото такі, аби купити, щоб я коло молочного як роблю, та щоб шапочку одягати. Бо платок не хочу одягати, буває і жарко в тому платку. От, та й не привикла я. Хоч літом і ходю в платках, як на городі, звісно, ходю, не буду казати. Ну, знаєте, надоїдає. Хочеться, <laughs> хочеться, щоб це нічого не заважало. Тут питала в аптеці, то нема таких, звісно, шапочок оцих одноразових. Не знаю, де їх, в якій аптеці. У район я зараз не їздю, я оце ж так, раз у тиждень виїжджаю, друзі, на базар, і то там по магазинам. Ну, буває, закажемо якусь по інтернет-магазину посилку чи що, можемо серед тижня ще поїхати в центр. Але це буває, буває дуже рідко. Я нікуди не їздю. Звісно, друзі, це важко. Хочеться десь Між люди побути. Воно так надоїдає, оце в чотирьох стінах все время оця робота, робота, рутина, рутина. Хочеться, але ж такий час. Ну нічого, що ми зробимо? Нічого, все буде добре. Зима як зима, все время в хаті, на дворі слякотно, холодно, мокро, не хочеться виходити на той двір. Ось, а, ну, нічого, потерпимо. Аби тільки настав мир, аби тільки, щоб не стріляли і не вбивали наш народ і нашу Україну. От. А так настане весна, будемо працювати, будемо прибирати, порядки наводити знову. Бо не встигла все доробити, звісно, я до зими не встигла. Не вистачило мені часу, бо все це переробка молока, перемивка, готовка. Ну, в общем, роботи дуже багато в селі і в своєму дворіщі. Та ще в нас величенький двір, за хатою ж ото садок, по ту сторону, по ту сторону. В общем, уборки дуже багато. Ну, нічого, робимо, стараємося якось так хоч підтримувати трошки порядок. Як можемо. Якби ще ж було здоров'я, а так здоров'я ж не дозволяє, друзі, його все переробити. Ну нічого, все буде добре. Ну, до побачення вам. На добраніч, до завтра. Завтра поїдемо на базар, там у мене вже є замовлення. Кое-що позабирають по замовленням, може, дасть Бог, продам щось. Та й буде, нічого, буде все добре. Так що, друзі, до завтра. Всім тихої, мирної ночі, на добраніч вам всім. І всього самого найкращого. Пока-пока.